Поблизу Покровська пішли у наступ, проте на інших ділянках у ЗСУ не надто вдало. Наші збройні сили потрапили в оточення в Успенівці під Кураховим та у Макарівці біля Великої Новосілки. Військові обурюються провальним менеджментом керівництва. Чи почалася евакуація наших підрозділів? Поговоримо про це. Та спершу підпишіться на канал «Сейчас» і до подробиць. Розпочнемо з хорошої новини. ЗСУ пішли в контрнаступ на Покровському напрямку. Згідно інформації від українського військового мучного, командування перекинуло сильну бригаду, яка задіяна в повному складі. Відомо, що бої тривають нині за село Шевченко. Наші бійці біля населеного пункту Піщани дали бій ЗС РФ і змусили їх відступити до посадок населеного пункту Шевченко. Це був зустрічний бій. Про таке повідомляють наші військові. Сіра зона, яка могла напередодні вже стати окупованою, стала під нашим контролем. Тобто там ситуацію вдалося стабілізувати. Як зазначили в Deep State, росіяни готували штурмові групи для захоплення села Піщане. Так співпало, що на цей же час було заплановано стабілізаційні дії наших військ у напрямку села Шевченко. Бій відбувся із застосуванням гранат, ручних гранатометів та стрілецької зброї. Північніше, на Сіверському напрямку, 400 солдат-штурмовиків противника до 30 одиниць бронетехніки, 13 багі, 60 мотоциклів за щільної підтримки артилерії та дронів атакували позиції наших військ поблизу Білогорівки. Атака була добре підготовлена, на втрати Росармія не зважала. У ворогів, як завжди, побєдобєсія. У своїх підконтрольних телеграм-каналах поспішили заявити про успіх. Журналіст Юрій Бутусов пояснює це виправданням за невдачі перед керівництвом. Каже, російські штурмові загони були вчасно помічені та почали втрачати людей та техніку ще на підходах. А той спецназ противника, що зумів висадитися, догнали українські дрони. У бою відзначився український батальйон К-2 54-ї бригади, яким зараз командує Оскар, знаменитий комбат Кирило Верес. Лише на своїй ділянці батальйон зумів знищити 32 загарбника та безліч техніки. Тепер поговоримо про Курахове. Як повідомив український воєнкор Мирошников, ворог контролює практично всі багатоповерхівки в місті. Прогнозуються бої за місцеву велику ТЕЦ, якщо втримаємо село Дачне. Це дасть змогу вести довготривалу оборону, бо енергетичний об'єкт за розмірами схожий на Азовсталь, проте оточення як такого у місті немає. Тому тут Росармію можна буде зупинити, якщо, звісно, не зміняться обставини. Як нещодавно описував ситуацію на Покровському напрямку воєнкор Бутусов, цитую: «Ворог вже за 5 кілометрів до Дніпропетровської області. Існує загроза, що противник вийде на трасу Покровськ-Дніпро. Саме там необхідно негайно посилювати оборону, тоді як в цей час наші війська б'ються південніше Курахового в оточенні. І наказів на відхід немає». Кінець цитати. Йдеться про оточення в Успенівці. Наші військові теж обурюються. Це тотально провальна робота штабів, генералів і інших відповідальних. Та додають про брехливість певних осіб, які брехали, що оточення немає.
Тепер наші підрозділи мають виходити по сірій зоні. Фланги стерті і є сумніви, чи вдалося побудувати наступну лінію оборони біля Успенівки. Далі ви побачите кадри евакуації воїнів 79-ї окремої десантно-штурмової бригади звідти. Відхід військ, ймовірно, почався лише після розголосу в суспільстві. Ще одне оточення світить у Макарівці поблизу Великої Новосілки. Відомо, що вчора ворог перейшов річку та намагається закріпитися західніше Сторожового. Крім того, тривають наступальні дії противника з Рівнополя з метою вийти на Нескучне. Таким чином, агресори повністю відріжуть наші сили в Макарівці. Хлопцям важко протистояти без інженерної та артилерійської підтримки, через що армія РФ поки безперешкодно підтягує техніку ближче до Макарівки. Український військовий Алекс зазначив, у Курахівському кармані обстановка напружена не тільки в районі Успенівки. РФ зайшла в Сухі Яли та намагається штурмувати Зеленівку, щоб далі просуватися до Улакли. З північної зі сторони села Шевченко також будуть намагатися лізти туди, щоб замкнути ще більші кліщі. І Алекс уточнив стосовно ситуації в Успенівці. Попри часткову евакуацію, росіяни підтискають все ж. Активно висаджується їх десант і йде важкий бій. Він констатує, цитую, «просто хаос, раніше треба було думати і виводити хлопців». Також давайте звернемо увагу на Харківщину. Тут плацдарм на західному березі річки Оскіл в районі Масютівки поступово перетворюється на плацдарм у Дворічній. Тобто він розширився. Після зачистки Новомлинська залишився ще один плацдарм південніше, на який росіяни заходять через Масютівку. Весь цей час вони продовжують насичувати район піхотою, закріплятися і докладати зусиль, щоб втримати зайняту місцевість. Але на цьому противник не зупиняється. Експерти фіксують відсутність гарного керування нашим військом на цій частині фронту. Чи варто владі зробити перестановки у військовому керівництві та кого б ви дійсно хотіли бачити на посадах? Хто там дійсно має бути? Давайте подискутуємо про це унизу під відео. І заодно підпишіться на нас та поставте вподобайку. Побачимось. Спершу поглянемо на карту аналітичного ресурсу Deep State. Фахівці повідомили, що російські війська захопили 5 населених пунктів на Донбасі минулої доби. Судячи з усього, у мішку на південь від Курахового вони взяли Веселий Гай, Єлизаветівку та Романівку. Скоріш за все, даний мішок під Кураховим ще не захоплений Росією. Росармія в цьому ж районі просунулася в районі Константинопольського та Сухих Ялів, наблизившись до траси на Кураховому, до якої залишилося 5 кілометрів. На південь від Покровська захоплені Новотроїцьке та Пушкіне. Можна помітити, що відстань до південних околиць міста значно скоротилася. Загрозлива ситуація склалася під Великою Новосілкою. Там вороги з півдня просунулися до траси, яка веде до міста з боку Запорізької області. Перерізання обох доріг означатиме оперативне оточення Великої Новосілки. Це ситуація, яку констатують за минулу добу.
А ось же зранку в ОСУ Хортиця уточнили, який стан справ на Покровському напрямку. Окупанти просунулися вже до сіл Чумацьке та Піщаного, а також на схід та захід від селища Шевченко на Покровській ділянці фронту попередньої доби. Як звітують у Інституті вивчення війни, тактична перевага на боці противника, особливо на південь від Покровська. РФ намагається здійснити маневр для прямого штурму міста, використовуючи слабкі місця наших підрозділів. Росіяни вже за 6 кілометрів від міста. Аналітики припускають, що окупанти продовжать спроби наступу найближчими днями. Тут українські підрозділи намагаються відновити тактичне положення. За даними військового пабліка «Мілітарі», ЗСУ намагалися контратакувати від Піщаного до Шевченко. На жаль, є багато загиблих і поранених з нашої сторони. Хоч вдалося увірватися в Шевченко, але ворог швидко вибив нас і просунувся до околиць Піщаного. Південніше ворог через яр вийшов до околиць Слав'янки і намагається закріпитися. Їхня мета – дійти до Андріївки і розбити наш гарнізон у Кураховому. Перекидання резервів дещо сповільнить їх, але легко їм уже не буде. Далі про захоплення Ганнівки повідомив український військовий Мучний. Нападники зайшли до сел без супротиву, зараз проводять зачистку. Станом на зараз посилився тиск на Успенівку. Раніше цю ж інформацію повідомляли росіяни, і ніби ось цей курахівський мішок їм вдалося ліквідувати. Лейтенант ЗСУ із позивним «Алекс» звинувачує командування у критичній ситуації, що склалася для українських військ у Курахівському мішку. Серед причин провалу та втрат недолугі накази та неможливість їх оскарження та відсутність кримінальної відповідальності для командирів. Далі цитую мову оригінала. Просто тупізм в деяких командирів все ще залишається. Вони дають максимально тупорилі вказівки, які люди відмовляються виконувати. Вони бісяться, що хтось встає в позу і починають ще одну тупорилу задачу ставити, але більш законну. І виконати теоретично можна, але менш дебільною вона від цього не стала. Проте треба виконати, бо в армії ж накази спочатку виконують, а потім оскаржують. Просто то вже дістало, обурюється військовий Алекс. А журналіст Юрій Бутусов до того ж додає про брехню, яку доносять деякі воєначальники вищому керівництву. Про таке він заявив у коментарі Радіо Свобода. Далі цитую. Інформація з телебачення – повна брехня. Українські війська під Кураховим перебувають в оперативному оточенні та зазнають значних втрат, констатував Бутусов. Варто також згадати і на Засіверський напрямок. Кремлівські упирі доволі довгий час накопичували тут сили. Сьогодні атакували колонами, але, на щастя, були розбиті, розповідають наші військові. Натякають на гарячі кадри, тож чекаємо. Дві атаки армії РФ поблизу Новодарівки та Новополя відбили сили оборони на Запорізькому напрямку, повідомили в оперативному командуванні «Південь». А на Гуляйпільському і Оріхівському напрямках російські війська проводять ротаційні заходи особового складу. За даними Сил оборони Півдня, завдали чималих втрат – мінус 25 росіян. Розібрали у друзки 6 одиниць артилерії, 10 спецмашин, 2 човни та 4 баги. Уразили також 3 бліндажі росіян та їх спостережні пункти.
Концентрують свої війська агресори і на Курщині, і не кого аби. За даними наших розвідників, північнокорейському командуванню наказали взаємодіяти з росіянами, які ведуть бойові дії в Курській області. У ГУР зазначають, що 13 грудня підрозділи КНДР привели у стан готовності та наказали очікувати подальших вказівок, а частину особового складу військ приховано перекидують до лінії фронту. Примітно, що наші військові вже фіксують те, що війська КНДР пішли на штурм. Зараз ви бачите ймовірні кадри, що це підтверджує. Пишуть, що ці вояки з Далекого Сходу добре вмотивовані та потужно б'ються, не гірше вагнерівців. За таку поміч РФ хоче відправити КНДР винищувачів в обмін на військову допомогу, стверджує Інститут вивчення війни. Під час угоди Москва погодилася відправити винищувачі МіГ-29 та Су-27 до Пхеньяна в обмін на розгортання військ КНДР у Росії. Крім того, в межах угоди країні-агресору поставлять додаткову військову техніку, в тому числі апарати повернення балістичних ракет, технології підводних човнів і систем ППО.